Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми зараз ведемо трансляцію з матковідного господарства урочище Думенці, село Велятино. В кінці березня ми запустили цикл вирощування маточок. Були сформовані виховательки. Їх тут зараз 34 одиниці, серед яких 6 стартерів, інші виконують функції якраз вирощування маточок. Вчора заселяли першу партію нуклеусів. Маємо досить багато маточників. Всі вони знаходяться в інкубаторі. От якраз покажу вам зараз, як виглядають наші нуклеуси, заселені вчора. Зранку вони вже літають. Ми ще ніякі ревізії не виконували, але тим не менше по зовнішньому вигляду можемо оцінити, що знайомляться вони з територією цілком, цілком успішно. Поруч наш навес, де фактично знаходяться пусті нуклеуси, модуль матковідний, де ми прививки робимо, де знаходиться інкубатор. Наша міні-лабораторія для прививки маточок, інкубатор, освоєні прививочні рамки, рушничок для підтримання оптимальної вологості в приміщенні. І глянемо в інкубаторі, що робиться. Першу партію прививочних планок вчора ми вже забирали, використовували маточники. Інші маточники знаходяться в інкубаторі. Хочеться, звичайно, подякувати Євбаку Ігорю за гарну ідею Стосовно якраз таких лежачих інкубаторів, які широко використовуються в Закарпатській області, зокрема, вже зараз. Я так само в свій час, побачивши його відео, сконструював і виготовив аналогічний інкубатор, вдосконаливши, звичайно, товщину стінок, передню, задню і верхню. Я зробив з десятки пінопласта для того, щоб він краще тримав тепло, але в цілому концепція якраз лежачого, значить, інкубатора, коли в нижній частині під алюмінієвим, зараз в даному випадку листом металу, знаходиться якраз оцей нагріваючий елемент і автоматика, яка успішно фірми Клімат, так, яка успішно виконує свої функції, ну, абсолютно достатньо гарно виконують всі завдання, які поставлені на матковідне господарство. І ми зараз фактично вчора вечором, 13 числа квітня, мали лишні маточники і не мали куди їх заключити в кліточку, оскільки трошки менше бджоли було підготовлено, ніж це потрібно було для того, щоб використати всі маточники. І якраз в зв'язку з тим, що ми не мали достатньо кліточок чистих, а минулорічні кліточки, які були в роботі, не були вчасно приведені в порядок, або, верніше, правильно сказати, ті спроби привести їх у зовнішній якісний, чистий стан виявлялися далеко не успішними, так? То в зв'язку з цим я вам, колеги, хочу зараз отакий свіжий, буквально такий ще гарячий лайфхак запропонувати, яким чином можна очистити кліточки пластмасові, які ми всі широко використовуємо в себе в господарствах, буквально до ідеального стану. Після сезону використання такі кліточки мають приблизно наступний вигляд, який ви зараз перед вами бачите. Так? Одним словом, використовувати їх повторно в такому стані неможливо. Освоївши фільм Василя Антоновича Гайдара по очищенню кліточок, я знайшов от таку ємкість з нержавійки високу. Виготовив такий дуже простенький прижим для того, щоб можна було прижимати кліточки в нижній частині, коли водичка доводиться до кипіння. Ми першу партію заклали туди кліточок.
Всередину, прокип'ятили їх, так умовно прокип'ятили, нагріли, можна сказати, до високих дуже температур, майже до 100 градусів. Помішували, але кліточки вийшли у нас от у такому, ну, далеко не самому кращому вигляді все рівно. От ви крупним планом можете бачити, що є там залишки якихось воскових утворень, якихось прополісів, можливо, ще чогось. Тому нам довелося потім знову проварювати ці кліточки у гарячій воді, обробляти різними миючими засобами. І начебто кліточки вже стали кращими, але сказати, що вони чисті, ми не можемо. Специфічний нальот із емульсії воску і прополісу на поверхні зверху самих кліточок, липкі на дотик, а тут добре видно теж, мутний колір пластмаси, відчуття, ну, залишків, рештків емульсії воску з водою, очевидно, з іншими миючими засобами, які ми використовували. Тут начебто трошки чистіша кліточка, але теж ще не до кінця. От, багато там є залишків різних частинок. Зрозуміло, що таку кліточку неприємно і не хочеться знову брати в роботу. В минулі роки ми експериментували доволі багато із цими якраз проварюваннями, виварюваннями, збільшували, зменшували кількість соди. Кінець кінцем відмовилися від цієї ідеї, оскільки сода, за нашими такими спостереженнями, утворює емульсію з воском, і фактично той нальот, який присутній буде на наших оцих кліточках зверху, він є ненормальним і неправильним нальотом, він не повинен там знаходитися, його потрібно певним чином видалювати. Ось у такому вигляді знаходяться кліточки, які ми просто гарячою водою із додаванням соди в періодах минулих намагалися відмити. Вони абсолютно непридатні до використання, мутні, неприємні на дотик. Наступна серія дослідів, експериментів із різними побутовими засобами, які ми могли і мали можливість експериментально досліджувати, наскільки вони зможуть знімати чи не зможуть цей шар емульсії зверху пластмасових кліточок, привів до гарних, хороших результатів. Зокрема, ми експериментували із засобом для чищення газових плит, із доместосом, із різними миючими засобами для плитки, підлоги, санузлів і таке інше.
Гарна, приємна несподіванка нас очікувала тільки після використання спеціального засобу для очищення каналізаційних труб під брендом Крот. Мова йде про засіб для очищення каналізаційних труб Крот Актив. Значить, дані виробника, щоб ви теж змогли при бажанні саме такий знайти засіб, оскільки ми його у себе оцінили, перевірили, і він, ну, цілком пристойно виконує ту задачу, яку ми на нього поставили. Очищення кліточок пластмасових від воску, від емульсії, від залишків прополісу і всього, що не повинно бути зверху на кліточках. Ми розвели невеличку кількість кроту, ну, близько десь 20 до 30 грам у приблизно пів літрах води. Зробили такий концентрований миючий засіб. Температура близько, ну, 60, можливо, 50-60 градусів. Тобто достатньо гаряча така рідина. І от цим розчином кроту, такою гарною щіточкою, яка може у всі буквально такі щілинки потрапити кліточки, дуже в активній такій формі, дуже механічно якісно змивали, зчищали повністю цю кліточку від залишків воску. Всі деталі кліточок на деякий час замочуємо у гарячому, можна сказати, такому тепло-гарячому розчині водному із кротом певної концентрації. Потім, відповідно, механічно очищаємо дві поверхні або щіточкою доволі такою цупкою, або оцією нашою стружкою, так би мовити, для кухонних потреб, яка дуже гарно знімає всі залишки воску із пластинок, зокрема кришок наших цих кліточок. І на виході ми маємо абсолютно чисті деталі, без емульсії, без воску, без прополісу, які після промивання водою висушуємо на сонечкові, отримуючи цілком новенькі, чистенькі, можна сказати, цілком чистенькі, майже новенькі всі деталі.
Від залишків емульсії, від всіх утворень. Чим більш грязна кліточка, тим трошки більше потрібно попрацювати з нею для того, щоб ці всі механічні якісь там рештки можна було удалити. Але повірте, цей процес проходить дуже успішно, дуже комфортно. Зрозуміло, що кожну кліточку потрібно окремо взяти в руки, їй треба трошечки приділити увагу, але в той же час тішить наступне. Після цієї операції, коли ми промили вже в чистій воді кліточку, коли ми її у протічній воді так само помили, вона є абсолютно чистенькою, гарненькою, доступною для подальшого використання. Ідеально чиста, без будь-яких решток воску, прополісу, емульсії, будь-чого, що не повинно бути на кліточці, отримана якраз після отакої процедури полоскання вже у воді, промивання додатково в протічній воді цю кліточку можна і потрібно робити. І таким чином ви отримуєте абсолютно чисту кліточку, яку приємно взяти в руки, яка не містить ніяких посторонніх на собі решток і може бути дуже успішно повторно використана. Ну, і не один сезон, очевидно. Багато сезонів. Кліточки після відповідної очистки сохнуть. І от такі чистенькі, акуратні, цілком комфортні для подальшого використання кліточки ми можемо забезпечити їх використання впродовж багатьох наступних сезонів. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас завжди ви знайдете щось цікаве, у нас завжди буде що повчитися вам. Допомагаємо Збройним силам, віримо в нашу спільну перемогу. Всіх благ, щасти!